Якщо ви думаєте, чи видаляти вам зуби мудрості чи ні, то в цьому відео я переконаю вас в тому, що це необхідно робити. Часто буває так, що у людей ці зуби мудрості не болять і вони хочуть залишати їх не видаляючи. Але це може привести до того, що ви можете втратити ще, помімо зуба мудрості, ще й сусідній зуб. Тому що, наприклад, зуб може рости неправильно або не повністю прорізавшись, створюється так називаємо кишеня, де накопичується їжа, і з часом сусідній сьомий зуб починає портитись в результаті цього. Додивіться це відео до кінця, тому що в кінці відео я дам поради, як полегшити післяопераційний період після видалення зуба. Останнім часом в людей не вистачає місця для повноцінного прорізування зуба мудрості. І це приводить до чого? До того, що коли прорізується зуб мудрості, особливо в нижній щелепі, то виникає зміщення передньої групи зубів і у нас появляється скученість зубів. Це має свої наслідки, по-перше, естетичності, по-друге, функціональності. Коли у нас зачаток зуба мудрості лежить в неправильному положенні, то вони бувають так, що вони прорізуються в горизонтальному напрямку і у вас вони виростають, а якщо на верхній щелепі, то це в щоки ростуть, якщо на нижній, то вони можуть просто тиснути на корні сусідніх зубів, і це може привести до резорбції сусіднього корня. І дякуючи цьому ви можете також втратити зуб, сусідній зуб, сьомий. Вообще в фізіології нам зараз немає необхідності в зуби мудрості, тому що зараз настільки м'яка їжа, настільки все простенько, що природа ну, не, не нуждається в допоміжних зубах. Тобто, ну, сам фізіологічно, із-за того, що ми не несемо якихось м'язових нагрузок на щелепно-лицеву систему, тим самим ми не провокуємо ріст щелепи, і тим самим у нас не вистачає місця для прорізування зубів мудрості. Ти це записав? Слава Богу. Якщо ви, в принципі, звернете увагу, то люди, які там проживають в сільських місцевостях, де немає цих всіх Макдональдсів, всього цього, і люди жують нормальну там тверду їжу, то практично у всіх зуби мудрості прорізуються, прорізуються правильно, і вони їх не турбують. І якщо ми дивимося зараз на те покоління, яке проживає зараз там в містах, які там напівфабрикати їдять або там м'яку їжу і не хочуть там фізично нічого такого твердого кусати, то ця проблема є і майже в кожного другого. Як краще полегшити післяопераційний період після видалення зуба? Ну, по-перше, почнемо з того, що було б добре, щоб було якнайменш атравматичне видалення. Чим менше ми поле втручання в нас, тим легше пацієнти переносять. Тобто не треба цілим видаляти цей зубчик. Для того, щоб було менше травматично, ми цей зубчик сепаруємо, ділимо на декілька частин і маленькими частинками забираємо з лунки цей зуб. Це перше. По-друге, розріз зробити невеликим, мінімальним. По-третє, дуже рекомендую це плазмоліфтинг. Після видалення цього зуба зробити P R F-мембрану, яку вносимо в лунку видаленого зуба, зашиваємо, і період адаптації у пацієнта набагато все проходить легше. Якщо вам потрібно удалити зуб мудрості, звертайтесь до нас в клініку стоматології РОЗ-ДЕНТ. Ми зробимо це професійно, надійно і якісно. Записатись можна за посиланням в описі під відео. Все, давайте той мост вже не будемо, я вже не хочу того відео.